Вітаю! Сьогодні ми покажемо майстер-клас, як зробити браслет на еластичній основі. Для цього ми взяли сімнадцять сантиметрів еластичної основи, перлинки та розділювачі. Отже, беремо еластичну основу і надіваємо перлинки на неї. Також між перлинками дуже гарно виглядає розділювачі з камінцями. Тому ми між перлинками додали ще й розділювач. Ось так. Найкраще такий браслет з'єднати просто вузликом, тому що якщо ми будемо використовувати стопери, стопер може пошкодити еластичну основу і вона просто порветься. Тепер лишнє обрізаємо. Такий браслет.
Салон «Місто намиста», торговий центр «Атріум», четвертий поверх, центральний універмаг, перший поверх.